Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Ми ніколи не втомимося коментувати заяви американського президента. І сьогодні ми теж маємо роботу. Дональд Трамп заявив, що настав час для виборів в Україні і, мовляв, Володимир Зеленський може навіть ці вибори виграти. Заразом полаяв Європу і назвав спільнотою, що розпадається. Ці заяви обговорюємо з Петром Олещуком, політологом. Пане Петре, вітаю вас.
Так, вітаю.
Що ж, велике інтерв'ю для видання «Політіко». Трамп заявив про вибори, але все це відбувається на тлі публікацій, їх багато, щодо того, що США тисне на Зеленського, аби він підписав мирні угоди, якими б вони не були. Чому саме зараз з'явилася оця теза з вуст Трампа про вибори в Україні?
Я думаю, що це результат спілкування Трампа, точніше не Трампа, а його команди із росіянами. Росіяни постійно тему про нелегітимність нібито українського президента піднімають. Путін особисто про це говорив разів, мабуть, 100. І, відповідно, це в Сполучених Штатах сприймають таким чином, що, значить, росіяни мають умову проведення виборів президента в якості, знову ж таки, одного з факторів завершення війни, якогось там дипломатичного врегулювання і так далі. Насправді росіянам потрібні не такі вибори президента України, в принципі. Їм потрібна дестабілізація влади в Україні, дезорганізація, хаос, бажано влаштувати якийсь, можливо, державний переворот в інтересах Росії. Тобто їм це, власне кажучи, цікаво. І тому, наприклад, після того, як пролунали заяви президента України про те, що він, в принципі, готовий до проведення виборів там через 2-3 місяці, якщо, наприклад, будуть забезпечені безпекові умови, зокрема там припинення бойових дій, одразу були різкі відповіді з боку росіян. Пєсков заявив, що вони не зацікавлені в тому, щоб досягати якихось перемир'я, потрібно остаточне завершення війни. А в свою чергу Захарова заявила про те, що там Україна цинічно хоче, вимагає від когось безпекових умов для того, щоб не проводити вибори і так далі. Ну, коротше кажучи, от ситуація така достатньо в цій ситуації цікава. Тому я думаю, що насправді це така собі своєрідна міскомунікація, miscommunication, так, неправильна комунікація між росіянами і американцями. Американці думають, що росіянам потрібні вибори, а росіяни просто використовують цю тему з метою маніпуляцій і з метою того, щоб через американців здійснювати тиск на Україну.
Пане Петре, заразом Сполучені Штати не дають жодних безпекових гарантій наразі Україні. Як тоді може виглядати оця конфігурація про вибори? Якщо гарантій нема ані від Євросоюзу, власне, ані від Сполучених Штатів?
Ну, так тому що це просто, як то кажуть, поговорити. Там, дивіться, це знову ж таки, от тут питання наступне, що росіяни і там американці, вони якби натякають, що спочатку нехай підписують, а потім йдуть на вибори. Але питання в тому, що знову ж таки укладання будь-яких домовленостей, воно неможливе без відповідної згоди з боку суспільства. Тому логіка, що, наприклад, там припинення вогню, вибори, а потім уже якісь обговорення якихось там подробиць цих самих мирних домовленостей, вона видається логічною. Але ну, американці, вони просто хочуть швидше поставити підпис під якимось папірцем, неважливо яким, і неважливо, яка його доля. От нещодавно там урочисто підписали із Трампом папірець Камбоджа і Таїланд, зараз знову воюють. Трамп каже, що він їм зателефонує. Але ж Камбоджа і Таїланд – це не Росія і Україна. Це якийсь достатньо дрібний локальний конфлікт, який справді Трамп теоретично може якось там, наприклад, врегулювати телефонним дзвінком на деякий час. Оця його дипломатія, вона, як показує практика, насправді ніякого тривалого миру не дає. Тому що вона поверхова, вона до якихось дат, а не для забезпечення якимись конкретними ресурсами. Ну, тому так.
А якщо говорити про тиск, от про той самий, який описують світові видання, які важелі тиску зараз використовує Трамп? Якщо вони економічні, то, ну, Сполучені Штати Америки за Трампа особливо та фінансово не допомагають.
Особливо взагалі не допомагають. І Трамп, до речі, це нещодавно підкреслив, сказавши, що там Байден дав якусь там величезну суму Україні, я не дав нічого.
Взагалі не допомагають.
Він це особливо постійно підкреслює, я нічого не даю.
Так, і у цьому, до речі, інтерв'ю «Політика», здається, він теж <laughs> про це сказав.
Теж.
І кажуть про те, що нема чим тут в Україні, всередині нашого глядача кажуть, нема чим вихвалятися насправді, що не дав ані копійки. Добре, які важелі можуть бути? Озброєння припинить продавати Америка і, в принципі, заробляти на цьому? Чи що, про що може йтися?
Ну, очевидно, це знову повернення до логіки, яка була влітку цього року, зупинення обміну розвідданими, знову ж таки, зупинка продажу зброї для України. Але і перше, і друге, воно є достатньо обмеженим за своїм впливом. Ну і тут є, знову ж таки, певні питання щодо того, наскільки Сполучені Штати внутрішньо були до цього готові. Тому що так, вони можуть зупинити обмін розвідданими, і так це буде впливати на обороноздатність України в контексті російських обстрілів тощо.
Стосовно продажу зброї, ну так само, да, це ж не безкоштовно, це за гроші. Тобто потрібно зрозуміти, чому, наприклад, Сполучені Штати відмовляються продавати зброю, з яких причин. Як це пояснювати власним виробникам зброї? Крім того, це може бути непопулярно в самих Сполучених Штатах, де позиції Трампа постійно падають, його рейтинги пробивають дно. А нещодавно відбулися вибори мера Майамі, і вперше з 97-го року республіканці їх програли. Тобто мером Майамі стала кандидатка із демократичної партії. Тобто, ну, вони, звичайно, можуть якимось чином зупинити це все на певний час, але це буде ризиковано з точки зору внутрішньоамериканської політики. Я думаю, у них там розрахунок, в першу чергу, Трамп – це блеф. Основний інструмент дії Трампа – це блеф. Він постійно блефує, бреше, розказує якісь байки для того, щоб психологічно вивести візаві з рівноваги і в такий спосіб домогтися якогось відповідного результату.
А чому він не бреше Путіну тоді? Чому він не блефує з ним?
Блефує, просто для Путіна ці всі дитячі іграшки, вони не справляють вплив. Ну, згадаємо історію з томагавками, наприклад. Да? Це ж був типовий трампівський блеф. Або, наприклад, там історія з санкціями, якимось там страшними руйнівними. Це теж був трампівський блеф. Просто Путін не купується на трампівський блеф. А якось сильніше на нього натиснути Трамп боїться. От, власне кажучи, і все. Тому все завершується черговим етапом тиску на Україну.
Пане Петре, ваш прогноз, цей тиск чим може, власне, закінчитися для України?
Ну, можуть бути різні варіанти, але я думаю, що тут ключове питання зараз насправді не у Сполучених Штатах, а в Європі. Тобто, зрозуміло, що для продовження опору Україні потрібна підтримка з боку Європи. Один із ключових елементів цього самого мирного плану Трампа – це, по суті, накласти лапу на арештовані російські активи, з росіянами їх поділити, але більшу частину забрати собі. Це, скажімо так, основний інтерес Трампа на даний момент цій всій історії. А з іншого боку, європейці все не можуть вирішити питання щодо того, щоб ці активи передати безпосередньо Україні, для того, щоб Україна могла компенсувати дефіцит бюджету і таким чином продовжувати опір. Тому зараз ключове питання буде саме з цими активами. Є інформація, що найближчим часом Європа, хоча вона поки що і не спроможна ухвалити рішення щодо конфіскації цих активів, але нібито найближчим часом європейські лідери мають намір в прискореному темпі ухвалити рішення щодо безстрокового арешту російських активів. Тобто, щоб не було такого, що там арешт рано чи пізно зніметься, ні, що до особливого розпорядження активи будуть арештовані, і це буде достатньо показово, тобто це вже буде сигнал Трампу, що роздерибанити ці гроші не вийде, а відповідно рішення стосовно надання цих грошей Україні рано чи пізно буде ухвалено.
Тому, я думаю, це таким чином треба сприймати в першу чергу.
Ну тоді про Європу теж спитаю. О, пробачте.
Да. Тому зрештою, все буде залежати від рішучості європейців. Якщо європейці, розуміючи всі виклики і небезпеки для них, які для них існують на даний момент, якщо вони якимось чином зможуть мобілізувати свої ресурси, це буде потужний аргумент для Трампа.
Пане Петре, про європейців не можу не спитати, бо президент же ж везе з Європи, власне, певний документ. Він був в Великобританії, потім в Італії, і доповів за результатами, що везе документи, які будуть передані американській стороні. Що там може бути? Це ж, ну, знову-таки будуть, напевно, торги того, що має зараз на столі США і, власне, Росія. І що пропонує Європа?
А знову ж таки, всі українські і європейські пропозиції обертаються довкола декількох принципових положень. По-перше, безумовне припинення вогню по лінії фронту і подальші переговори. Друге – це гарантії безпеки для України. І третє питання – це відсутність будь-яких обмежень для спроможності України здійснювати самозахист і обмежень українського суверенітету. Це ті три принципові питання, довкола яких зараз як безпосередньо все, як то кажуть, і обертається.
І, напевно, ці пункти не будуть прийняті тією стороною ворожою.
Ну, так, скидається на те, що росіяни знову ж таки знайдуть спосіб, як від цього всього відмовитися, але тут питання в іншому. Я думаю, що в Сполучених Штатах теж прекрасно все розуміють, що росіяни просто банально маніпулюють, але очевидно, що росіяни пообіцяли достатньо серйозні відступні особисто Трампу і його сім'ї, тому вони так стараються. Тому я кажу, що питання активів на даний момент є ключове. Як буде вирішена доля активів найближчим часом, я думаю, від цього буде багато що залежати. Не виключно, що якщо, наприклад, російські активи завтра остаточно Росії будуть конфісковані, Трамп взагалі втратить будь-який інтерес до припинення війни в Україні. Я би, чесно кажучи, це не виключав. Тому що поки що скидається на те, що його головний інтерес – це те, що росіяни пообіцяли йому купу грошей з арештованих активів, причому фактично безконтрольно його фактично особисту власність.
Дякую вам за таку версію. Це був політолог Петро Олещук на УСІ. Обговорював останні заяви Трампа, зокрема про те, що в Україні треба провести вибори. Мовляв, настав час.